Мої вітання, шановні глядачі YouTube каналу. Сьогодні ми розберемось в питанні діяльності обласних рад. Дуже часто можна бачити, можна чути, можна розуміти вже на сьогоднішній час, що люди по-різному відносяться до обласних рад, до їхньої діяльності. Одні люди кажуть про те, що обласні ради в такому вигляді не потрібні. Інші кажуть, що треба змінювати діяльність обласних рад. Четверті кажуть, що треба взагалі заборонити ці структури, бо вони зайві, вони нічого корисного не приносять територіальним громадам. Четверті кажуть, що треба зробити так, щоб обласна рада була дієва і вона приносила користь територіальним громадам. Тобто дуже багато різних думок. І давайте сьогодні почнемо з'ясовувати питання стосовно діяльності обласних рад. Що таке обласна рада? Ну, по-перше, обласна рада – це той орган, який зобов'язаний представляти спільні інтереси територіальних громад сіл, селищ, міст. І це наголошує Конституція України, а саме розділ 11, який має назву «Місцеве самоврядування», стаття 140, частина 4. І тут зазначено, що органами місцевого самоврядування, що представляють спільні інтереси територіальних громад сіл, селищ, міст, є обласні ради. А як обласна рада, яка складається з депутатів обласної ради, можуть представляти спільні інтереси, якщо обласна рада разом з депутатом обласної ради не мають ніякого відношення до територіальних громад, до життя людей, які там живуть? Бо люди обирають для себе найбільшу для себе владу, а це сільського, селищного, міського голови разом з депутатами місцевих рад. Тобто найближчі представники територіальної громади, сільські, селищні, міські голови та депутати місцевих рад. І це треба зрозуміти. А депутати обласної ради, вони там десь подалеку стоять. І вони не знають, які там проблеми, які питання на територіях, там, де мешкають люди. Що можуть зробити обласні ради? Це розподілити бюджетні кошти. І це наголошено в статті 143 Конституції України в частині 2, що вони затверджують обласні бюджети, які формуються з коштів державного бюджету для їх відповідному розподілу між територіальними громадами. Все. А що там вже, які там питання, то нас не стосується. От така позиція обласних рад. Тим паче, що Депутатами обласних рад є в більшості люди, які мешкають в одному місці, а їхні округа зовсім в інших місцях. Ну, зрозумійте, як може депутат обласної ради, коли він мешкає в одному місці, а округ його зовсім в іншому місці, там, де люди, що він може бачити, що він може взагалі розуміти, що там відбувається. Приїхали до нього виборці того округу, щось розповіли йому, він там не був, не бачив, приїздив туди, можливо, один раз на місяць або два рази на місяць, все. Тобто ніякого взаємозв'язку немає між депутатом обласної ради і територіальними громадами. А в Конституції України наголошено в статті 140, я ще раз повторюсь, в частині 4, що органами місцевого самоврядування, що представляють спільні інтереси територіальних громад, сіл, селищ, міст, є обласні ради. А для того, щоб спільні інтереси представляли обласні ради, треба, щоб були представники саме найближчої влади до людей. І ми з вами це питання в другій частині розберемось, що треба зробити для того, щоб ці спільні інтереси були. Як треба сформувати обласну раду, щоб вона дійсно представляла спільні інтереси. Тому в другій частині цього відео ми з вами ретельно обговоримо це питання. Я не прощаюся.